Ті комунальні служби, які приїхали обрізати це дерево, вони це зробили некомпетентно, без будь-яких актів обстеження, висновків. І прошу е, подивитися, дерево просто вже сохне.
У Розсошенцях на Полтавщині місцеві скаржаться на обрізані дерева на Дубовій алеї та перед житловим комплексом «Феміліпарк». Із відповідною заявою люди звернулися до голови Щербанівської сільради.
Ми хочемо, ну, виявляємо бажання про те, щоб перед тим, як дані дуби, які були позначені засічками, провела обстеження компетентна людина, яка надала би повну інформацію стосовно стану дерев, їх лікування, хворобливості та тих дерев, які підлягають вирубці. Була віднесена в селищну раду і зареєстрована за відповідним вхідним номером.
За словами Ірини Гриневич, відповіді так і не отримали. Частина дерев уражена омелою. Це паразитарна рослина може передаватися від одного дерева до іншого, розповів начальник управління житлово-комунального господарства Щербанівської сільради В'ячеслав Макаренко.
Ця дана деревина, яка вражена омелою, підлягає повністю знищенню, її треба просто видаляти. Ну, у зв'язку з тим, що так би сонячна сторона для естетики, ми, скажімо, намагаємося дати якийсь другий шанс. Обрізали тільки омеловані гілки. Я думаю, що все буде гаразд. Подивимося, чи омела вилізе, чи не вилізе.
За словами В'ячеслава Макаренка, на Дубовій алеї була виконана санітарна обрізка близько шістдесяти дерев. Враженими омелою були липи та клени. На роботу витратили сорок тисяч гривень із бюджету громади.
Знову ж таки почали обрізати здорові і живі гілки. Ми, мешканцями, зупинили їх, побачили це, викликали поліцію. Однак поліція не відкрила кримінального провадження, не вилучила гілки, які були вже завантажені в мікроавтобус. І нам довелось звертатись до суду. Октябрьський районний суд зобов'язав районний відділ відкрити кримінальне провадження.
Як розповів Суспільному речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, провадження розпочали за частиною першої статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України – несанкціонована порубка лісових чагарників або дерев, захисних та інших насаджень, а також перевезення, збут та зберігання нелегально порубаних чагарників та дерев, що спричинило заподіяння значної шкоди.
Потім ці сухі гілочки, отакі в діаметрі, ними загружено декілька автомобілів, і ця ж обрізка проходить по всій громаді. І само собою встає питання, за кого людей тримають? Ви ж не омелу, не хворобу грузите в машини, а в розрізі гарні здорові дерева, красиві дерева.
То що відбувається?
Кронованим липам близько тридцяти п'яти років. Стовбурова частина даних дерев була абсолютно здоровою. Зазвичай в комунальних підприємствах з нею борються методом глибокого омолодження, пояснив Суспільному арборист Володимир Ветроградський.
Є ймовірність, що дані липи були дійсно уражені омелою. Глибоке омолодження є надшкідливим методом для дерев будь-якого виду. Липи на алеї отримали стрес від глибокого омолодження, тому гілки або з'являться пізніше, або не виростуть взагалі поряд з обрізами.
Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.